Сьогодні говоримо про річ, яка може врятувати життя ще до того, як приїде швидка. Якщо приїде. Стратегічна аптечка – це не про параною. Це про відповідальність і турботу. Бо коли трапляється щось на кшталт, зникло світло, зачинена аптека, немає лікаря поруч, виїзд неможливий, ти маєш лише дві опції – бути готовим або панікувати. І аптечка – твій план для обох випадків. Чому аптечка важлива у будь-якій ситуації? Навіть вдома можна обпектися, порізатися, підхопити кишкову інфекцію чи збити температуру вночі. Похід, подорож, евакуація – там аптеки немає, а укус оси чи розлад шлунку може застати зненацька. У мирний час – безпека, у воєнний час – виживання. Аптечка – твоя мобільна клініка. Що має бути в аптечці і чому саме це? 1. Знеболювальні жарознижувальні. Парацетамол – перша допомога при температурі, головному болі, грипі. Ібупрофен знімає запалення, біль у суглобах, зубний біль, менструальний біль. Німесулід потужніший, використовуй при сильному болю, але не щодня. Якщо нічого немає, чай із малиною або м'ятою як жарознижувальний, компреси на лоб. 2. Антисептики для знезараження ран. Перекис водню для промивання свіжих ран, зупиняє кров. Піна не просто булькає, вона виштовхує бруд. Хлоргексидин для знезараження ран, порізів, навіть горла, у розведенні 1 до 5. Йод-зеленка – точкове знезараження країв рани. Не лий на все, тільки по краях. Спирт 70% ідеальний для дезінфекції, проти бактерій і вірусів. Але не на відкриту рану. Порада, чим замінити, на випадок, якщо нічого немає або закінчилось: сіль, вода, 1 чайна ложка на склянку, слабкий антисептик. Сіль і вода утворює гіпотонічний розчин, який витягує рідину з клітин мікробів через осмос. Це зневоднює їх і уповільнює розмноження. Такий розчин зменшує запалення, промиває рани, горло, слизові і знезаражує поверхню. Простіше кажучи, сіль висушує бактерії. 3. Бинти, серветки, пластирі. Стерильні бинти для зупинки крові, фіксації пов'язки. Марлеві серветки накладати на рану. Лейкопластирі від мозолів, дрібних порізів. Краще мати бактерицидні з антисептиком. Еластичний бинт при розтягненнях, забоях. Але, пам'ятайте, можна замінити тканиною, проглаженою праскою.
4. Шлунково-кишкові засоби. Активоване вугілля – класика. При отруєнні, здуті, харчових інтоксикаціях. Доза – 1 таблетка на 10 кг ваги. Смекта при діареї, як обволікаючий засіб. Підходить навіть дітям. Регідрон при зневодненні, після блювання чи діареї. Відновлює електроліти. Лоперамід зупиняє діарею. Але не використовуй при інфекціях, краще вивести з організму все зайве. Ферменти, мезим при переїданні або важкості. Але якщо нічого з цього не буде під рукою, можна замінити таким розчином: вода, сіль, цукор, 1 літр води, 1 чайна ложка солі, 1 столова ложка цукру, домашній регідрон. Сіль відновлює рівень натрію, цукор допомагає засвоювати воду і сіль у кишечнику. Це базовий спосіб не допустити зневоднення при проносі, блюванні чи сильному потінні. 5. Протиалергічні засоби. Цетиризин, лоратадин при алергії, висипах, укусах. Гідрокортизонова мазь при шкірних алергіях, опіках, укусах комах. Адреналін в автоін'єкторі, якщо хтось у родині має важку алергію, анафілаксія. Немає ліків. Спробуй холодний компрес при укусі або содову кашку на висип. Холод звужує судини, зменшує набряк і біль при укусах. Содова кашка, сода вода, нейтралізує кислотність шкіри, зменшує свербіж і подразнення при висипах або укусах. 6. Засоби при застуді. Спрей для горла типу Мірамістин або Тантум Верде. Краплі в ніс, соляні розчини, нафтизин або ксилометазолін. Вітамін С підтримує імунітет. Термометр електронний краще, ніж скляний. Але можна замінити інгаляцією з ромашкою або парою, промивання носа солоною водою. Інгаляція з ромашкою або парою зволожує слизову, зменшує запалення і полегшує дихання. Промивання носа солоною водою вимиває мікроби, слиз і полегшує носове дихання. Пам'ятай це. 7. Що ще додатково повинно бути у вашій домашній аптечці. Одноразові рукавички для обробки ран, щоб не інфікувати. Ножиці, пінцет, обрізати бинт, дістати скалку. Ліхтарик, знайти щось уночі, роздивитися рану. Сірники, запальничка, знезаразити метал, зігріти щось. Копія документів, список хвороб і ліків, раптом хтось інший буде тебе рятувати.
Пам'ятай, така аптечка повинна бути у кожному домі. Це твій запас спокою. Ніколи не знаєш, що на нас чекає завтра, особливо в цей нестабільний час. Вона має бути укомплектована, актуальна, перевіряй терміни, підлаштована під тебе, хронічні хвороби, алергії, вагітність. Врахуй усе. Пиши в коментарях, що є у твоїй аптеці. Також напишіть, чи доводилось вам колись реально рятуватись тим, що було в аптеці. Як часто ви перевіряєте терміни придатності своїх ліків, чи використовуєте ви якісь домашні засоби замість аптечних? Які працюють найкраще? Чи є щось, що ви в аптеці ніколи не тримали, але тепер плануєте покласти після цього відео? Чи є у вас окрема аптечка для дітей або тварин? Дякую за перегляд. Та підтримайте канал підпискою.